Останнім часом ми, я і ми з тобою всі жаліємося на те, що смартфони стали однаковими. Вони вперлися в якийсь там ліміт по процесорним потужностям, камерам, всьому цьому там варяться в приблизно однаковому тому котловані. Але це розмова саме про флагманські смартфони. І в цьому дійсно є програш великих брендів, тому що їм важче конкурувати, бо не так багато всяких прикольдесів. Хіба що згадуються якісь там Samsung Fold, які вміють оце все робити, та й все. Але в оцій всесвітній війні смартфонів, грошей і Білла Гейтса перемогли ті смартфони, які коштують недорого. Ті смартфони, які мають прайс в районі 10 тисяч гривень, але при всьому цьому вони можуть вам вже дозволити мати гарну камеру, нормальний процесор, класні екрани. От про них ми зараз і будемо говорити. Про смартфони з кращими камерами до 10 тисяч гривень. З вами Мокіч Вусатий, ви на сервісі канала смартшопінга hotline.ua, ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Почати пропоную з Motorola. Цей бренд за останні пару років довів, що вміє випускати недорогі смартфони. Молодці. Причому Motorola зазвичай не ліпить купу непотрібних модулів камери, які не дають жодної користі. Я навіть колись тестував смартфон, в якому було 4 дірки для камери, але 3 з них були заглушки. <laughs> Тут була одна камера. Ну, по цей час ним користуюся, класний смартфон. Візьмемо модель Moto G84. Тут, по-перше, офігенна назва. Moto G84. Не Apple iPhone 16 Pro Max 1 ТБ. Доступний основний 50-мегапіксельний модуль та 8 мегапікселів надширококутна камера. Від останньої я б не очікував якихось див, особливо в умовах недостатнього освітлення, але і від цього флагмана також не треба очікувати якихось див, особливо в умовах недостатнього освітлювання. А ось основна камера точно має видавати непогані результати, адже окрім безпосередньо самого модуля важливі і алгоритми камери. А у Motorola з цим все окей. Чому не зрозуміло, але ви знаєте, та, що Motorola – це вже Lenovo. Lenovo – це колись була IBM, тому що китайська компанія Lenovo викупила. Тому по факту, якщо так розібратися, то сучасний смартфон Motorola – це комп'ютер IBM. Можна подивитись на нову модель Moto G75. Тут аналогічний набір модулів камери, але кращий захист від вологу та пилу. Свіжіший Android з коробки, можливо, алгоритми обробки зображення також вдосконалили. Вартість 9999 гривень. І це вельми непогане співвідношення заліза до ціни, мушу вам сказати. Бо за 10 тисяч гривень ти зараз що можеш купити? Тролейбус не купиш, маршрутку тата також, MacBook новий навряд чи. 50 пляшок Моршинської? Так. Але чи зможуть вони так класно фотографувати, як ця Motorola? Ні.
Якщо зазирнемо в каталог hotline.ua і відсортуємо смартфони до 10 тисяч гривень за популярністю, звісно, знайдемо там Xiaomi! І не одну модель. Наприклад, Xiaomi Redmi Note 13 Pro. Китайці теж стали помітно краще налаштовувати камери смартфонів. Не дивно, тому що вони використовують модулі Sony в основному. Хоч і досі пхають непотрібні 2 мегапікселя макрооб'єктиви. Маю сумніви, що ви зробите багато ефектних фото на нього. Але на задній кришці будуть три об'єктиви. Основний модуль в смартфоні має роздільну здатність цілих 200 мегапікселів. Це теж, до речі, цілком у дусі китайських брендів намалювати цифри більше, ніж в інших. Ну і головне, що користувач, в принципі, може мати плюсики від цих 200 мегапікселів, тому що буде висока деталізація, як мінімум, як от всі, яка в тебе камера, дивись, і відкривають фотку, та і починають приближувати дуже сильно, блін, тому що отут деталізація краще. От на 200 мегапікселях тут буде краще, ніж на айфоні. Але для того, щоб писати 200 мегапікселів, скоріш за все, це в режимі камери має бути якась там кнопочка, яка активує тобі ці 200 мегапікселів, і фотка буде робитися приблизно 7 годин. Але це є, і це дуже добре, особливо в класі цього смартфону, який коштує доволі помірні гроші. Ну, він ще й дуже космічно виглядає, якщо що. За 10 тисяч гривень можна придивитися до бренду OnePlus. Модель Nord CE 3 Lite отримав 108 мегапікселів, це основний модуль доволі непоганий, від якого можна чекати гідних результатів. Але от доповнюють його одразу дві 2 мегапіксельні камери. Дві-дві – це не тавтологія, бо їх там дві штуки по 2 мегапікселя, якщо що. Макро та портретна. На мою думку, вже б краще поставили стандартний 8-мегапіксельний ультраширик, від нього б точно було більше користі. До того ж, дизайнери навіть не передбачили три модулі, але інженери чи то маркетологи були іншої думки. В цілому смартфон непоганий, тож заслуговує на місце в нашому списку. Якщо підняти планку до 12 тисяч гривень, можна побачити Samsung Galaxy A35, у якого основна камера 50 мегапікселів, 8 МП надширококутна і 5 МП макрооб'єктив. Остання навряд чи корисна, а ось інші дві мають забезпечувати цілком нормальні за якістю світлини. Ультраширококутна камера досить швидко втрачатиме якість, як тільки умови освітлення будуть погіршуватися, але основна камера має витягувати навіть ввечері. Ще один претендент зі схожою ціною – це Xiaomi POCO X6. Він отримав три камери. Основну на 64 мегапікселі, ультраширик на 8 мегапікселів і 2 мегапікселі макрооб'єктив. Думаю, можна очікувати якість фото на рівні з Samsung. Там же справа смаку. Кому яка сподобається постобробка. Але загалом за характеристиками Poco пропонує гарне залізо за свої гроші, тож варто придивитися до нього в цьому сегменті. В результаті маємо вже звичайних представників у топі. Motorola, Xiaomi, Samsung і OnePlus. Бренди перевірені, питань до смартфону в цілому і як до камер не має бути. Але не забуваємо, що класні фото – це не лише залізо. Пам'ятаєте, як був той фурор, коли всі почали купувати собі дзеркалки, це там 10-й рік чи якийсь був. Надивилися на людей, які вміють фоткати, оце гарне боке, клас, понакопали ту техніку, тиждень покористувалися, зрозуміли, що то важко, щось там крутить, треба налаштовувати, і закинули цю ідею. Так само, в принципі, і з смартфонами, але трошечки легше. Якщо ти розумієш, що таке композиція, як гарно створити кадр, хоча б не завалювати горизонт, то, звісно, в тебе фотки будуть виглядати краще навіть на дешевому смартфоні. От якщо, наприклад, взяти Вовчику, дати якийсь галімий Xiaomi, попросити його пофоткати от там Wrangler, який стоїть, буде гарно. А якщо дати людині, яка не вміє фотографувати навіть топовий iPhone чи Samsung, вона зробить так собі. Тому вчіться фотографувати і знайте, що навіть до 10 тисяч гривень є варіанти, які зможуть довести ваш оцей в голові цю композицію прямо вам на екран. Тому дякую за увагу. Фоткайте, фоткайтеся, і все у вас буде добре. До зустрічі в наступних відіках.